Що ж можна готувати в суботу? Це фантастично смачний торт, з яким впорається навіть дитина. Як завжди, всі інгредієнти зараз та в описі під відео для вашої зручності. Перше, що треба зробити, це заварити вишню, підготувати. В мене вишня заморожена, 400 грамів. Додаю води, хочу, щоб рідини було трошечки більше, ніж в мене було з цієї вишні. Цукор, смакуйте свою вишню, наскільки вона кисла. Я додаю по мінімуму, бо в мене вишенька ця дуже солодка. Та кукурудзяний крахмаль. Як завжди, я прописала все в ложках і в грамовках для вашої зручності. Все це треба перемішати, жодних комочків не буде від крахмалу, він весь розчиниться. Його треба заварити. Час від часу помішуючи на середньому вогні, він почне гуснути. Як тільки ось ви побачили такі бульки, постійно помішуючи, варимо ще одну хвилину на середньому вогні. І готово, все, знімаємо цю вишеньку. Ось таку має консистенцію, вона і не ріденька, і не дуже сильно густа, ідеальна для цього торта. Все. Висипаю її в іншу тарілочку, щоб швидше охолола до кімнатної температури. Не буду накривати плівкою в контакт, все так швидко готується, що нічого там не підсохне. Яйця кімнатної температури 3 штуки, середні. Додаю сіль та цукор 150-200, я додаю 200 та збиваю. Спочатку на середніх обертах, а потім на максимальних ще приблизно 5 хвилин буду бити. В цей час поки займуся тістом. Тісто в мене листкове, бездріжджеве, купувала в магазині, не робила сама. Грам 250, я бачу, що по формі воно мені не дуже підходить, тож я його трошечки зроблю більшим. Не дуже добре розморозилось це тісто, не дуже якоїсь якості такої гарної, але не біда, зараз ми його реанімуємо і свою роботу тісто зробить. Це буквально на пару сантиметрів мені треба зробити його ширшим, для того, щоб мені було зручніше працювати. Форма в мене 20 на 20, висота 6 сантиметрів, щоб ви розуміли, який це буде тортик. Все, укладаю тісто. Всі ці края вверх я обов'язково потім зріжу, все буде гарненько. Як тільки закінчила з тістом, яйця вже теж готові. Ось так вони збились, ви можете і ручним міксером збити так яйця. Все, тепер сметана. Сметана в мене 20%, 500 грамів. Чим жирніша сметана, тим вона менш кисла. Додаю кукурудзяний крахмаль. Я завжди працюю тільки з кукурудзяним крахмалем. Я не пробувала робити цей торт з картопляним, тож не можу вам сказати, чи можна його замінити. Ванілін ще обов'язково додайте, звичайно, для смаку, аромату. Все треба перемішати сметану і крохмаль.
Тепер поєднати яйця зі сметаною. Тепер черга вишні. Додаю. Ви, звичайно, можете додавати не лише вишню, будь-яке пюре ягоди, фруктів можна додавати і готувати цей торт. Духовка в мене вже розігрівається до температури 170 градусів, режим конвекція або 180 верх-низ. Всю вишню розрівняла і тепер прибираю зайве тісто, залишу його на противень, хай воно також пропечеться. Заливаю все це кремом. Це навіть не тісто, це крем, ніжний крем, дуже смачний. Все в духовку на 40 хвилин, 170 градусів. Все готово. Він охолов до кімнатної температури, я його достала з форми, все тісто повністю пропеклось. Прикрашаємо або не прикрашаємо за бажанням цукровою пудрою. Нарізаємо та смакуємо. І ще на наступний день я його зберігаю, цей торт, в холодильнику. І на наступний день холодний він надзвичайно смачний. Він як теплий смачний, а з холодильника він ще набагато смачніший. Це дуже смачно, обов'язково приготуйте. Я впевнена, що вам буде смачно. І, як завжди, смачного!